М'яч обкатуємо в долонях і синхронізуємо увагу із відчуттями м'яча в долонях і відчуттям в нашому шийному відділі. Починається голова рухатись вліво, вправо. І відчуваємо м'яч в долонях. І цей стан, котрий в долонях, він передається завдяки нашій уваги в шийний відділ. Підборіддя на себе. Дуже робимо повільно. Ноги опираються в підлогу і рухаємо головою від ніг. Вперед-назад, дуже повільно. Лопатки рухаються. Лопатки то виштовхують трошки грудину вперед. І рухаємо головою від ніг. Відчуття розслаблення в нашому шийному відділі, як і в долонях. Шия – це одна із зон, дуже перенапружена у більшість людей. І ми дійшли до шийного відділу. Я казав, що ми пропрацьовуємо своє тіло знизу до гори. Спочатку суглоби, потім таз, вирівняємо криж, потім хребет і потім тільки шия.